Доброго і, головне, мирного вечора усім, хто нині дивиться Аверс. Уже найближчими днями синоптики прогнозують мінусову температуру, отож актуальнішою стає тема наявності тепла у домівках. Яка ситуація наразі з опаленням у Луцьку? Як стартував опалювальний сезон у місті? Ну і що буде з теплом, якщо місто опиниться без електроенергії? Маємо нагоду сьогодні почути відповіді на ці питання і не тільки на ці. У нас у студії директор державного комунального підприємства «Луцьктепло» Іван Скорупський. Доброго вечора вам.
Вітаю.
Пане Іване, ну менше з тим, як би то не було, кожного року початок опалювального сезону – це випробування, тому що дійсно мережі зношені, застарілі. Скажіть, 3 листопада у Луцьку розпочався опалювальний сезон. Станом на сьогодні, коли ми з вами розмовляємо, так, 16 листопада, скільки відсотків споживачів уже мають тепло?
<clears throat> Опалювальний сезон розпочався цього року як ніколи пізно. Ось цьому сприяла належні погодні умови. І насправді це на руку як і споживачам «Луцьктепло», так і безпосередньо підприємству, тому що це шалені видатки, відповідно нарахування, енергоресурси не дешеві. Тому якомога пізніше розпочався сезон, і це насправді добре для всіх. Ми мали більше часу на підготовку. Якщо раніше сезони розпочиналися десь там посередині жовтня, то ми тут мали ще 2-2,5 тижні ще якби підтягнути те, що не підтягнули були в міжсезоння. Ну і разом з тим сезон стартував. Ми мали, на жаль, але мали 10 поривів. Ми з поривами справились, як на мене, оперативно, швидко.
Це багато чи мало 10 поривів при запуску?
Для порівняння, тут якби немає чим хвалитися, але в минулому році було понад 40 зі стартом сезону, і були такі пориви, які призводили до того, що десятки будинків відключалися від опалення, і, звичайно, що треба час для того, щоб знайти місце пориву, взяти необхідні дозвола, провести земельні роботи, зварювальні роботи. Ну і, звичайно, що ці роботи певною мірою десь ускладнює стан труб, які ми експлуатуємо, які мають більшою мірою зношений якби вигляд. Ну, але разом з тим 10 поривів і орієнтовно за тиждень, плюс-мінус ми 6 бригадами аварійно-відновлювальних робіт справилися з роботою і станом на сьогодні до всіх помешкань лучан подано теплоносій.
Є такі споживачі, які наразі можуть залишатися без тепла з тих чи інших причин. Є зараз якісь пориви, чи, можливо, в місті десь проводяться роботи, що там окремі будинки ще?
Сьогодні ми проводили роботи на вулиці Грушевського, 9-11 між будинками. Роботи вже завершені, зварювальні роботи, і тепло подано до 7 будинків, яким припинялася послуга виключно на світлу пору доби. Тобто ми вранці роботи зорганізували, розпочали і завершили вже ось буквально на завершення робочого дня, і послуга зараз відновлюється. А так, зрештою, до всіх житлових будинків теплоносій подано.
Пане Іване, скажіть, якщо ми говоримо про початок опалювального сезону, так, те, що ви зазначили, що все-таки мережі застарілі, але якщо порівняти з попереднім роком, ви зазначили, минулого року запускали опалення 40 поривів, цього року 10. Ось скільки загалом мереж обслуговує підприємство кілометрів, так? І скільки з них, от для того, щоб наші глядачі розуміли, є застарілими?
132 кілометри, майже 132, 131 там 800, якщо точно. В двохтрубному вимірі це подавальна зворотня труба. Впродовж міжсезоння, так, для розуміння, підприємство в цьому році дало раду з 2 кілометрами. Ми замінили дещо більше, ніж 2 кілометри теплових мереж. Стан зношеності мереж 80, орієнтовно 80%. На жаль, тут ситуація плачевна, але ми працюємо над тим, щоб вже в найближчій перспективі глобальним таким якби чином зайнятися реконструкцією даних мереж. А так мусимо підтримувати в належному функціональному стані те, що маємо. У нас немає куди, виходу немає. Опалювальний сезон розпочався. У нас є сформований весь необхідний запас труб, матеріалів. Ось у нас достатньо потенціалу, машин, механізмів для того, щоб усувати витоки, які, на жаль, але будуть траплятися і серед зими. Ми це розуміємо і ми до цього готові.
Пане Іване, ви говорите про те, що попри війну все-таки вдалося десь мережі замінити на нові. Це робота з якимись закордонними партнерами, чи все-таки це міський бюджет? Звідки берете фінансування для того, щоб могти це ж дороговартісна історія, заміна мереж?
Так, ми в цьому році потратили на мережі понад 10 мільйонів гривень. Це наша інвестиційна програма. Ми не отримували кошти з бюджету. Ось це кошти підприємства, які були закладені в тариф. Дякуючи всім платникам за послуги Луцьктепла, саме в міжсезоння. Ось багато виникало завжди в наших споживачів запитань, що це за двоставковий тариф, що це за така умовно постійна, яку необхідно платити влітку. Ось, але разом з тим ці платежі дозволили підприємству закупити достатньо Достатньо матеріалів, труб для того, щоб підготуватися до зими. Ну, а найважливішою нашою такою ділянкою, найвразливішою в попередній опалювальний сезон, це була ділянка на так званому ринку «Формула». Ось це вулиця Кравчука Соборності, де ми виконували роботи підрядним методом і замінили 320, всього лише 320 метрів теплової мережі діаметром 400, але це коштувало майже 6 мільйонів гривень для підприємства. Це дуже витратно.
Пане Іване, якщо ми говоримо про відновлювальні роботи, так, коли трапляються оці пориви, вони ж не лише під час запуску можуть, так, існує, коли під час опалювального сезону, коли вже він триває, що трапляються ці пориви. Там людина встає зранку до батарей, так, вони холодні. Ну, зазвичай про таку історію, коли проводяться роботи, повідомляються, так, через різні засоби мешканців будинків.
Ми зобов'язані це зробити. Вся інформація про пориви, про наші роботи на мережах, зокрема, які зараз висвітлювались на старті опалювального сезону. Щодня і на ранок, і на вечір ми інформували про те, що ми запланували, що ми виконали і який план робіт на наступну добу. Тобто абсолютно ми тут в інформаційному плані максимум інформації надаємо на сайт, надаємо в ту ж саму групу 1580, де отримують дзвінки від лучан, ось, де необхідно надати оперативну інформацію. Ну і працюють наші оператори, які надають також якби інформацію, приймають звернення. Звичайно, що десь є скарги, нарікання, в когось гріє, в когось не гріє, десь треба розповітрити стояк. Це старт опалювального сезону, і це така якби спільна робота виробника тепла і власника внутрішньобудинкових мереж. Це все треба розповітрити, це все треба належним чином було літом підготувати, що з нашої сторони, що зі сторони споживача. Ну а зараз, як то кажуть, вже результат нашої роботи. Ось, але практика показує, що день, два, три, п'ять, і зрештою все починає працювати, прогрівати, десь там в спальні гріє, на кухні не гріє. Ну, всякі різні, скажімо, випадки бувають. Ось, але є в нас телефон, ось, відділу, який безпосередньо займається якістю наданих послуг. Ось, можна звертатись. Ми на всі виклики зобов'язані впродовж 2 днів відреагувати, прийти, знайти причини неякісної послуги, ну і відповідно зробити певні кроки для того, щоб ця послуга була надалі якісна.
Номер телефону пам'ятаєте?
Так, це 28 30 67, телефон, за яким звертаються впродовж робочого дня і нарікають на неякісну послугу. Немає належної температури в приміщенні, немає належної температури гарячої води або з інших питань.
Пане Іване, коли трапляються дійсно пориви, скажіть, скільки маєте ремонтних бригад і от терміни ліквідації поривів, складнощів пориву?
Це залежить. Це, ну, зазвичай, <clears throat> скажімо, механізм ліквідації пориву наступний. Коли щось трапляється, ми це бачимо безпосередньо в котельні. Так, є в нас, якби, ну, скажімо, мережа, є манометри, є падіння тиску. Ну, відповідно, ми розуміємо, що десь Трапляється порив, відповідно, підживлення мережі зростає, ось ідуть витрати, і наш оперативний персонал шляхом огляду теплових камер, шляхом огляду тих же самих підвалів житлових будинків, тому що інколи бувають пориви і безпосередньо в будинках, і вони також мають відображення саме на роботі котельні. Бувають такі пориви, що котельня може зупинити свою роботу миттєво, тому що впав тиск. Ну і разом з тим робота з ліквідації, скажімо, даної ситуації, вона займає в середньому 2-3 дні. Це якщо необхідно знайти місце витоку, необхідно провести земляні роботи. Зазвичай всі наші тепломережі на сьогодні вони прокладені лотковим методом, вони в лотках. Ось, відповідно, ми мусимо до тієї труби добратися, знайти саме безпосереднє місце і замінити ділянку труби. Це найкоротший шлях. Ось, але інколи трапляється те, що коли ми відкриваємо лоток і бачимо, що стан труби такий, що закривати швидко не вдасться, тому інколи вимушені замінювати десь там десятки метрів. Ось, але би вже бути надалі впевненим, що в цей опалювальний сезон і в наступні дана ділянка вже буде належним чином відремонтована і буде працювати.
Пане Іване, хочу вас запитати про таку історію. Ми пам'ятаємо, здається, влітку Кабмін впровадив режим економії газу. Повідомлялося про те, що обсяги, які отримають теплокомуненерго для опалення багатоквартирних будинків у містах, будуть на 10% меншими, аніж минулого року. Пане Іване, в цьому випадку хочу вам от таке питання поставити. Чи означає це те, що, до прикладу, Луцьк тепло для того, аби так війти в цей ліміт, так, втиснутися, доведеться економити газ і, відповідно, температура повітря в квартирах може бути меншою, ніж зазвичай?
Це може бути, але це вже може бути не у листопаді, тому що ми у листопаді розпочали сезон з 3-го і маємо зараз достатньо газу для того, щоб, ну, не те слово, щоб не економити, так, ми раціонально використовуємо газ, і нам оцих об'ємів, які довели 90% від попереднього сезону, мінус 10%, ми бачимо, що в листопаді нам їх буде досить для того, щоб ми забезпечили нормативну температуру в наших клієнтів. Що буде по грудню? Ну, зараз важко сказати, яка буде саме температура навколишнього середовища, тому що довели на 10% менше, ніж було в грудні минулого року. І якщо температура буде не нижчою, ніж у грудні минулого року, я думаю, що нам буде газу достатньо, щоб ми забезпечували цю нормативну температуру, тому що ми, а тут вже я скажу, що за кредитні кошти Європейського банку реконструкції і розвитку ми вже в це міжсезоння завершили реконструкцію наших великих квартальних котелень, де завершили оснащення котлів сучасними пальниковими системами, що вже дадуть можливість зменшити споживання газу в цю зиму. Ми встановили додатково 80 індивідуальних теплових пунктів в помешканнях лучан. Це також дасть можливість менше споживати тепла лучанам і, відповідно, менше споживати енергоресурсів виробнику тепла. Крім того, замінена велика кількість насосного обладнання. Ми встановили великі сучасні насоси німецького виробництва. Вони мають пристрої частотного регулювання. І ці заходи, ми розуміємо, що вони дадуть можливість все ж таки зменшити використання газу, нехай не на 10%, як там довели на 10% менше ліміти, однак суттєве зменшення, яке дасть можливість стабільно, без цих зовнішніх загроз, стабільно подати тепло належної якості, щоб в помешканнях лучан була комфортна температура.
Якщо ми говоримо, пане Іване, ще хочу уточнити, до прикладу, якщо встановлений ліміт, взагалі заборонено його перевищувати, чи можна його перевищувати, але вже тоді ціна за газ буде більша, відповідно доведеться або коригувати тариф і людям платити більше.
Саме так. Це для нас вперше в цей сезон, тому що попередні опалювальні сезони скільки газу спожив, ось за скільки газу необхідно постачальнику газу заплатити. Тепер в цей опалювальний сезон довели менші обсяги, і ми прив'язані до ціни, яка сьогодні є так звана спецціна, яку запровадив Кабмін. Це Нафтогаз Трейдинг є постачальником за спецобов'язками і постачає газ за ціною 7 гривень 40 копійок для всіх виробників тепла. Це для населення. Якщо ми визначені об'єми для населення споживаємо більше, то все більше, кожен кубометр – це газ за ціною, яка формується щомісяця, є спотовою на європейських хабах, і ціна сьогодні тут якби десь в межах 30-35 гривень за кубометр. І ось може бути викликом те, що ми бачимо, що не вистачає доведених об'ємів з ціною 7,40, а ще до завершення місяця 2-3 дні газу вже немає, і на вулиці мінусова температура, і тут це дуже великий, скажімо так, такий якби виклик, з яким необхідно буде, скажімо, якимось чином дати йому раду, і вже у грудні-січні так спланувати ці об'єми газу, щоб не було таких ситуацій, що на кінець місяця вже немає чим опалювати. І тут може бути, так, те, що ви запитали, тут може бути те, що, звичайно, що є в нас чим зменшувати, є гаряча вода, ми можемо, скажімо, гарячу воду подати в інші графіки, а не впродовж 6 ранку, 22 вечора. Можливо, там будуть якісь корективи, щоб все ж таки подати якісне тепло і не вискочити з негативними фінансовими показниками, тому що джерел покриття цих витрат насправді немає, і вони можуть бути шаленими. Тому будемо Працювати, будемо опалювати, будемо виробляти тепло і максимально планувати, дивитися прогнози погоди з різних ресурсів, щоб рівномірно дати тепло і тепло, сподіваюся, належної якості, яка є на сьогодні нормативною.
Пане Іване, скільки загалом у нас уже ІТП у Луцьку встановлено?
На балансі підприємства на сьогодні 330 ІТП. Це 3 роки важкої праці нашого підрядника, італійської компанії «Амарк», які навіть в цей воєнний час вони не відмовилися від завершення робіт. У березні місяці був телефонний дзвінок з Італії, де нас проінформували про те, що, не дивлячись на війну, ми свій контракт завершимо. Надзвичайно важливо для міста, для підприємства енергоефективність, <clears throat> тому що є ось ці всякі зовнішні загрози, зменшення, обмеження і таке інше. І якраз своєчасно в це міжсезоння і ІТП, і насоси, і пальники. Ну і ми сподіваємося, що Збройні сили ось зроблять все можливе, щоб ми все ж таки зиму пройшли справно.
Пане Іване, тарифи на теплу воду і опалення, воно залишаються ті ж самі, чи буде якесь коригування? Що наразі от така на ситуація?
Ні, так, тарифи залишаються на рівні тарифів минулого опалювального сезону. Тобто ніяких змін і підвищень в цей опалювальний сезон не стосується ні населення, для бюджетних організацій навпаки пішло в сторону зменшення, тому що ми тариф відкоригували, врахували всі свої видатки попереднього опалювального сезону, тому там якби зменшення. Ну, якби так.
Пане Іване, я думаю, що всі глядачі також очікують цього питання від мене до вас, тому що дійсно це всіх хвилює. Ми бачимо, 15 листопада знову відбулася масована ракетна атака на Україну, били переважно по енергетичних об'єктах України. Ось складна нині ситуація в енергетиці. Ми бачимо, що є відключення світла. Пане Іване, якщо те, що можете, звичайно, розповісти, так, з метою безпеки, ось, якщо Луцьк залишиться без світла, ми будемо і без тепла, чи можливі якісь варіанти?
Ну, є, звичайно, варіанти. Ось, скажімо, немає жодного дня досвіду роботи підприємства. І, напевно, що не тільки в Луцьку, а, мабуть, підприємств виробників тепла по всій Україні на дизель-генераторах. Абсолютно немає, і це виклик. Але генератори будуть. Ось, місто працює над цим. Міський голова інформував про те, що виділені чималі кошти на придбання великих потужних генераторів, дизель-генераторів. Вони будуть встановлені на наших джерелах виробництва тепла, можливо, не на всіх, але на переважній більшості і на найбільш потужних, щоб забезпечити максимальну кількість споживачів теплом у разі ось виникнення таких загроз. Але це в технічному плані буде зробити непросто. Ось це десь на першу, ну, такої, якби на загал, начебто все просто, ось генератор заправив і працює. Насправді Комплекс обладнання, комплекс виробничого обладнання котельні, він багатогранний. Ось він десь там, звичайно, що є якась типовість, є більш потужна котельня, менш потужна котельня. Ну і генератори. Генератори великої потужності замовляє місто, генератори меншої потужності на звернення міста американська компанія USAID ось на прохання міста забезпечить певною кількістю генераторів, які дадуть можливість десь безперервної роботи як підприємству «Луцькводоканал», так і підприємству «Луцьктепло» на наших джерелах виробництва тепла. Наскільки вони будуть задіяні, будемо вже виходити з тих викликів, які нас можуть очікувати. Ось, генератор також не може працювати денно і ночно, безперервно, або може працювати, ну, але все рівно необхідно буде надавати йому певне сервісне обслуговування, і заправка, і заміна масла, і багато чого іншого. Тому будемо, сподіваюсь, будемо справлятися із даною проблематикою, яка може виникнути. Але крім того, є в нас, скажімо так, десь в резерві твердопаливна котельня, яку ми зараз готуємо, 1 мегаваттна. Ось вона може забезпечити теплом другу лікарню і другу поліклініку. Ось, можливо, ще якийсь інший лікувальний заклад. І ми зараз цю котельню активно готуємо. Вона на деревній трісці. Ось вона ще жодного дня якби не працювала. Була побудована, не експлуатувалась, тому що ціни на газ і ціни на тріску в попередні періоди були такими, що десь і невигідно було до тієї тріски, якби так, ну, скажімо, її використовувати. Але зараз, виходячи з того, що є ось певні загрози, ми активно цю котельню готуємо до роботи, і вона буде в такому технічному стані, щоб забезпечити ось вже як мінімум лікарняний заклад в першу чергу. Ну а зрештою, думаю, що ми будемо готові для того, щоб переважну більшість котелень забезпечити електричною енергією шляхом генерації.
Пане Іване, якщо, до прикладу, зникає світло, на вулиці мінусова температура, це одразу відбуваються, ну, дії щодо, тобто ще може бути тепло в будинках, чи вже система зливається, ну, відповідно, рятуємо вже наші мережі?
Ні, не миттєво. Тепло в будинках буде, на жаль, але тут вже в нас був такий гіркий досвід і минулої зими, і попередніх зим, що траплялися витоки, які призводили до того, що велика кількість будинків залишалися без тепла і навіть не на добу, а на дві. А в деякі випадки траплялися в моїй практиці, що на проспекті Волі ми, на жаль, ось, ліквідовували витік серед зими, аварійну ситуацію впродовж 4-5 діб, і насправді температура в помешканнях на проспекті Волі не опустилася нижче, ніж 17 градусів. Ось, тому в помешканнях ще буде тепло, ось, однак теплоносій, звичайно, що буде охолоджуватись. І є правила, які говорять, якщо температура теплоносія буде понижена до 5 градусів за Цельсієм, то правила говорять про те, що необхідно цей теплоносій злити як з внутрішньобудинкових мереж, так і з мереж з магістральних мереж. Ось. Ну, але я сподіваюся, до цього не дійде. І все ж таки 2-3 дні, якщо щось трапляється, є запас для того, щоб дати раду тій чи іншій події.
Пане Іване, ще 30 секунд з вами поспілкуємося, тому що хочу на завершення. Я знаю про те, що працівники державного комунального підприємства «Луцьктепло» дуже активно долучаються до допомоги Збройним силам України. Ми з вами спілкувалися ще до опалювального сезону і говорили на цю тему, але, наскільки я розумію, вже є нові закупи, так би мовити, і направлені на ЗСУ.
Так, ми незабаром презентуємо. Ось колектив насправді активно підтримує і буде надалі підтримувати і надавати допомогу Збройним силам України. Ми всю свою допомогу попередньо передавали, показували, що ми придбавали. Зараз зима була, є потреба забезпечити Збройні сили України певні підрозділи теплим одягом. Ми зараз цим займаємося і незабаром передамо в ту військову частину, яка до нас звернулася, передамо велику кількість комплектів зимового одягу і, крім того, автомобільну лафету, яка необхідна для того, щоб транспортувати переїзди, перегрупування і таке інше, транспортувати як автотранспортні засоби, так і, можливо, якусь зброю, боєприпаси і таке інше.
Дякую вам, пане Іване, за розмову. Нашим глядачам нагадую, що сьогодні у нас гостем був директор державного комунального підприємства «Луцьктепло» Іван Скорупський. Дякую нашим глядачам, що були із нами. Доброго, мирного і теплого вечора вам.